Вітаю! Таро-прогноз для знаків зодіаку стихії Земля. Тільці, Діви і Козероги. Наголошую, не гороскоп, а таро-прогноз. Саме таро-прогноз. Тільці, Діви і Козероги. Що вас чекає у листопаді? Так, випало дві карти, не можу залишити їх без уваги, звісно ж. Карти випадають, значить, вони будуть мати якесь ключове значення. Поки що ми їх ось так відкладаємо. І так, тільці, діви, козероги. Відстань, відстань, відстань. Це або чоловік якийсь, якщо мене жіночки дивляться. Для жінок це чоловіки на відстані, які вас люблять, яких є почуття. Або стосунки на відстані. Це зустріч. У кого є стосунки, хто має стосунки на відстані, буде зустріч. Також листопад – це час якихось тріумфальних таких подій, які запам'ятаються надовго. Це час вашого тріумфу, ваших перемог. Коли ви будете підводити підсумки місяця листопада, то ви зможете сказати: я досяг, я досягла того, того, того. Тобто будуть певні такі події, якими ви зможете пишатися і навіть вихвалятися. І це буде заслужено, ніхто вас за це не осудить. Далі, хто накопичує кошти, хто вирішив накопичувати або в кого є вклади фінансові, фінансова подушка, будуть приумножені ці кошти. Тобто для земних знаків дуже благоприятний місяць. Тепер під'єднуємо ці дві карти, які випали. Тут у нас не зовсім позитивна карта, це башня, і бачимо Верховну Жрицю. Значить, що я вам хочу сказати? Тут є якийсь розкол, щось у вашому житті йде не так, щось може розрушитися, щось може відбувається не так, але результат цього ви побачите тільки в листопаді. Тобто, от щось пішло не так ще в цьому місяці, щось почало тріскатись, але ви ще не розумієте, що саме, а зрозумієте це саме в листопаді. Саме в наступному місяці. Тобто, знаєте як, от воно вилізе, так грубо говоря, да, на нашій <laughs> людській мові простій, вилізе це вже пізніше, в листопаді дізнаєтесь, що ви зробили не так, де ви щось пропустили.